Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні пропоную вам трактор по програмі «Уцінка». Новий трактор дві тисячі двадцять першого року виготовлення, дві тисячі двадцять другого року поставки. Це Сінтай двісті сорок чотири з двигуном К М триста вісімдесят п'ять за суперціною чотири п'ятсот тисяч доларів. Гарантія один рік, повний пакет реєстраційних документів. Ціна чотири п'ятсот. Це трактор аналог тракторів Булат двісті сорок чотири, трактора Сінтай двісті сорок чотири або Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс. Ціна чотири п'ятсот. І уважно демонструю вам зовнішній вигляд трактора. Стан хороший, дійсно непогано. Так зберігався на вулиці, на одній із площадок по Україні, але при цьому тракторець в хорошому стані. Передні колеса шість на чотирнадцять, задні колеса дев'ять з половиною на двадцять, є задні колісні противаги, є передні противаги. Оптика, уважно дивіться. Трактор не вимивався, не готувався, такий як є, так і продається. Два гідронасоси, кулаковий передній міст, коробка три плюс один, повишені, понижені на спільному важелі, розсувна задня колія, триточкова навіска, ось так виглядає пара гідровиходів, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення ходу назад, сидіння, до речі, з амортизацією, це плюс, проста лаконічна панель приладів, п'ять показчиків, ну і ось такий суперовий тракторець. Тракторець знаходиться в Київській області поруч з кільцевою дорогою міста Києва. За адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. Саме тут знаходиться представництво Мотостор Київ. Ціна цього трактора чотири з половиною тисячі з річною гарантією і з пакетом реєстраційних документів. Щоб купити цей трактор, ви повинні зателефонувати за номером нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Точно впевнитись, що ви готові придбати цей трактор по програмі оцінки і замовити його з доставкою. Максимальна відстань доставки сто п'ятдесят кілометрів. Далі виключно своїм ходом можете їхати на будь-яку відстань. Тому, якщо ви телефонуєте з Київської області, Чернігівської, Черкаської, Житомирської області, також Вінницька область попадає, вам буде це актуально. Жителі інших областей мають приїхати і забирати цей трактор самостійно. Ціна чотири п'ятсот, рік гарантії, три циліндри К М триста вісімдесят п'ять. Продемонстрував з усіх боків, що ще показати. Стан сидіння, ще раз дивіться уважно, просто щоб ви бачили стан цього трактора, щоб ви розуміли, що так не все ідеально, але від нового все дуже близько. Трактор новий, не використовувався, це виставковий зразок. На шинах, до речі, ворсинки ці всі є. Отож, лайк, коментар, підписка. Хто хоче купити, телефонуєте нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.